Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам коротенько про рівні освіти в Іспанії. Початкова школа, середня, старша у них трішки відрізняється, ніж в Україні. Тому якщо ви тільки приїхали в Іспанію, ви можете переживати, що ось-ось моя дитина перейде в п'ятий клас, як же ж там буде це все, фізика, хімія, географія, він не знає мови, що робити, боже мій. Але тут все трішки інакше. Почнемо з самого початку. З 3 років до 6 років школи в Іспанії називаються infantil. Infantil є не обов'язковим. Ви можете ходити, можете не ходити. Infantil зазвичай знаходиться при звичайних школах, тобто велика звичайна школа, в якій діти навчаються з 6 до 18, 17, 18 років, при ній є частина infantil. Наступний етап навчання з 6 років – це вже обов'язкова освіта. Називається primaria. Початкова освіта. Початкова освіта тут не так, як у нас 4 класи. Тут початкова освіта триває 6 років, з 1 по 6 клас включно. Тобто початкову школу діти закінчують приблизно в 11 років. Далі, після 6 класу, починається ESO – Educación Secundaria Obligatoria. Це також обов'язкова освіта, не можна її пропустити чи не піти навчатись. Всі діти мають закінчити примарію і ESO. Це обов'язкові два етапи. ESO триває 4 роки. 4 роки, 4 класи. Перший ESO, другий ESO, третій ESO і четвертий ESO. Так вони і нумеруються. Якась школа може мати лише infantil і примарію. Тобто шостим класом закінчується навчання в цій школі і потрібно шукати іншу школу, де є ESO, середня школа, secundaria. В такому випадку ця школа, в якій ви навчались до шостого класу, має одну школу з ESO, в яку обов'язково автоматом ваша дитина буде перенаправлена після закінчення шостого класу. Якщо вам ця школа не подобається, в яку автоматом переводиться ваша дитина, ви можете обрати будь-яку іншу школу Валенції і подавати документи туди. Чи приймуть вас, це вже інше питання, тому що там може не бути місць, але в якійсь іншій може бути. Тому ви вільні обирати, в яку школу піти. Немає такого, що дитина прив'язана до свого району зараз. Раніше було, зараз немає. Дитина може обрати будь-яку школу міста, в якому вона прописана. Валенсію. Я зараз говорю саме про Валенсію. Далі, після ESO, це десь приблизно 15 років, дитина вже може обирати. Вона або йде навчатися ще на 2 роки bachillerato, два курси, два класи bachillerato, якщо вона планує поступати в університет, наприклад. В університет, щоб поступити, потрібно закінчити bachillerato. Це, можна сказати, як наші два останні класи. Я коли навчалась в школі, можна було після 9-го піти в якийсь технікум, коледж, ПТУ, або ж йти в 10-11 клас, якщо ти хочеш поступати в університет.
Тут не просто йде нумерація класів з 1 по 12, тут вони діляться. 3 класи infantil, 6 класів primaria, 4 класи ESO і 2 класи bachillerato. В кожного етапу своя назва. Якщо дитина обрала шлях іти в bachillerato, bachillerato вже можна обирати з певним спрямуванням. Наприклад, дитина знає, що вона хоче йти потім в медичний університет поступати. Відповідно, bachillerato вона теж обирає зі спрямуванням медичних наук. Або ж вона хоче йти в інженерію, і bachillerato теж буде проходити зі спрямуванням інженерії. Що стосується, власне, окремих шкіл. Як я вже сказала, є одні школи, в яких може бути лише infantil і primaria, а є школи, в яких є повний цикл навчання з infantil 3 років до закінчення bachillerato, до 18 років. Переважно це concertado школи, але є деякі й державні такого плану. Тому, власне, багато хто і хоче потрапити в concertado і віддати туди своїх малюків в 3 роки, щоб закріпитися за цією класною школою і в ній навчатися все життя до завершення. Пару слів про розклад навчання. Він також може відрізнятися на різних етапах навчання. В infantil діти можуть йти до школи на 9 або 9:30, залежно від школи. І бути там або зазвичай до 16:30. Батьки залишають дітей, вони там граються, сплять, обідають. В primaria діти йдуть до школи на 9:00. Деякі школи мають обов'язкове навчання до 14 години, а далі на розсуд батьків. Це ми зараз про державні школи говоримо. Деякі школи мають обов'язкове навчання до 16:30 з великою перервою посередині. Concertado школи вони зазвичай до 16:30, 17:00, також з перервою посередині, але зазвичай в concertado школах я не чула, щоб були варіанти о 2 годині дня завершити навчальний день. Приватні школи також зазвичай закінчують навчання десь приблизно о 5 годині після обіду. Коли ж дитина переходить в ESO, Educación Secundaria Obligatoria, тобто середню школу, там навчання починається приблизно о 8 годині ранку. Може бути там 8:15, 8:05, 8:10 і закінчується о 2 годині дня, зазвичай. Деякі школи мають такий розклад, що в них декілька днів на тиждень є уроки також і після обіду. Тобто велика перерва, потім після обіду ще є парочку уроків. Але більшість мають обов'язкове навчання до 2 години дня на етапі ESO. Ось так ми розібрали деякі відмінності між різними етапами навчання: Infantil, primaria, secundaria, тобто ESO. І сподіваюсь, вам стало зрозуміліше, які етапи навчання буде проходити ваша дитина, якщо ви опинилися у Іспанії, а саме в Валенсії. Якщо маєте ще якісь питання, пишіть в коментарях, якщо знаю, відповім, буду намагатися розкрити цю тему якнайширше.